Часто говорять так, що, наприклад, депутати Верховної Ради біються, як пауки в банці. Но ведь це не оскорблення. Або сказати другое, хто би тут і у Верховній Раді Авдієві конюшні вимив, використовує оту філософські ізречення древніх мудреців, не є оскорбленням, но виявилося, слідчі не знають ні історії, ні лінгвістики, а їм приказали судити. І що вони роблять? Назвав людей безбожниками, сатаністами, мертвецами. І все це, виявляється, вписується в українські закони. Люди церковні мають право назвати ту релігію неканонічну з нашої точки зору, ота релігія неблагодатна з нашої точки зору, ота церков не наша і не є істинна з нашої точки зору. Все вписується в рамки закона, но тільки не в Україні, де неграмотність правова поразила всі структури. Ми би то не знали, якщо б їм не дали команду переслідувати нас, православних християн, котрі в своїх проповідях тільки на основанні Євангелія і на основанні мудрості древніх філософів і держася в рамках закона. За рамки яких, якого закона вийшли всі слідователі і ті, хто би мав слідкувати за виконанням законів, а вони того не роблять. Потому сьогодні Господь каже фарисеям: ну що ви обращаєте внимание, руки не мили, а самі рахуєте, що ви такі чисті. Да, зовнішньо можете свій погар, свій стакан вичистили, а внутрі хто ви? Ви внутрі хищники, злобники, ненависники, лукаві. І додає Господь їм і сьогоднішнім нашим гонителям: нерозумні, не тот ли, хто сотворив зовнішнє, сотворив внутрішнє. Подайте лучше милостиню з того, що маєте, проявіть милосердя до людей, открийте серце до любви і уваження к людям, і тоді і у вас, удивительно, читати даже, у вас все буде чистоє. Тобто не треба мити руки, аби серце було чистоє. Треба помити совість, треба посповідатися, омити з себе мерзость свою. І тоді ти замітиш, як ти проявив милосердя до людей, і твоїм милосердям, твоя милостиня починає тебе робити чистим, добрим і способним співжити мирно із людьми.
Почому православні християни, повторимося, ніколи не боялися бідності? Бо Павел апостол потвердив з древності, ми, християни, навчилися жити в обілії і в скудості. Колись ми були ситі, а колись ми голодували. Но у всіх ситуаціях з нами співпрацює Бог, Духом Святим веде нас, і то, що необхідно нам, тот мінімум дає нам. А остальное молитися, славословити Господа. Нині особлива молитва в нашій церкві за воїнів, за помощь їм, за тих, за переселених. І вдруг ми читаємо у пресі проти нас: вони не люблять воїнів, не хочуть воїнів хоронити. В Україні ні одного случаю не було, щоб наша церква не похоронила воїна. Тим більше, що сімдесят процентів воїнів на війні від представників сімей канонічної православної церкви. Почому нині тема розкривається нами так широко? Бо то ті ж самі книжники і фарисеї нині сидять в лиці наших опонентів і типа Єленського говорять, що коли вони б'ють церкву, болгарками ріжуть двері, він офіційно каже, всю Україну нормально. Гонити церкву можна. Вот почому, каже сьогодні Господь усім книжникам фарисеям, як би ви ся не очищали, не глядали аргументи, чим ви б'єте християн, внутрі ви вовки, злобні, ненависливі. І якщо ви не способні то порозуміти, де би вас не поклали книжники, фарисеї, безбожники, розвалите. Покладуть директором завода, розвалив міністр, розвалив міністерство, тому що у безбожника, може, якісь таланти має, але неспособність їх реалізувати без Божої помочі і веде до катастрофічного фініша. Нині, каже Господь, як набат, подавайте краще милостиню з того, що маєте, і ви з удивленням увидите, що ви становитеся чистішими, милішими, добрими, способними сочувствувати людям, не накладати на них великі налоги та великі податки у той час, коли йде війна, то обично в час війни прекращаються навіть оплати за світло, щоб людям дати можливість вистояти. Но ми терпимо. Почому? Православні християни, воїни Христові, котрі навчилися жити і в багатстві, коли є обільно, і в скудості, коли ситі, коли голодні. Ми покликані давати милостиню. А фініш нас, ми віримо, по милості Божої, буде для всіх добрих людей, вірних християн, Царство Божоє. Амінь.